Поки готуємо наступний автомобіль на вигрузку, це ікс тридцять двадцять першого року. Компас ми вже спустили. Це було дуже цікаво, екстравагантно. Ось тут у нас підкат стояв. І завевся, завели двигун, і потрошку, потрошку автомобіль спустили. Е, намагалися не дуже затягувати, того що вон тормозна жидкість витікає, щоб не залишилось до тормозів. Пошкодження досить суттєве, заміна четверті, заміна двері. До речі, е, карта двері жива. Фонарь цей вже куплений, так, зазори треба буде тягнути. Ну, не все таки страшно, ця сторона, ця сторона рівна, ну, наче візуально, може, звісно, там щось треба буде підтягнути. Ось, бачите, двері зазори не становляться, це треба однозначно підтягувати. Криша трошки стрельнула, так, панорама ціла, але тут, якщо видно, такі є перегиби.